Чи задумувалися ви колись, що у 35 і більше років ваше життя, можливо, непомітно маніпулюється без вашого відома?
You've got to make a decision. Now, you see, the money, you have to make the decision
Робота, яку ви маєте, гроші, які надходять або ніколи не надходять, стосунки, що повторюються, все це може бути не випадковістю.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
І найабсурдніше те, що ви самі притягуєте кожну деталь свого життя, хочете ви цього чи ні. Закон притягання не просить вашого дозволу, він просто відповідає на те, що ви випромінюєте.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm going to go. As soon as I get the money. You don't need the
Це не думка, це закон. А тепер скажіть, чи є ваше сьогоднішнє життя насправді результатом того, чого ви бажаєте, чи лише того, чого боїтеся?
money to make the decision.
Коли я вперше подивився на свої результати, я зрозумів, що вони є прямим відображенням того, як я думав і відчував щодо себе.
I'm going to start my own business soon enough.
Я був у боргах, без перспектив і вірив, що це просто реальність мого життя, щось неминуче.
Things are never going to be right.
Чого я не розумів, так це того, що результати, які ви збираєте сьогодні, не є постійними, вони лише вірно відображають частоту, на якій ви вібруєте.
You've got to make a decision. Now, you see,
Якщо ви постійно спостерігаєте за тим, як накопичуються рахунки, якщо ви весь час говорите про брак грошей, якщо відчуваєте страх, думаючи про майбутнє, Всесвіт інтерпретує це як прохання. Це якби ви телефонували на радіостанцію і просили ще того, чого вже не хочете, але все ж таки, не усвідомлюючи цього, ви продовжуєте перебувати на цій частоті.
you've got to make a decision. Now, you see, the money, you have to make the decision
Я пам'ятаю ту тривогу, коли відкривав гаманець і ніколи не знаходив достатньо. Кожного разу, коли приходив платіжний документ, відчуття було таким, ніби зазнав поразки. І ця емоція повторювалася, тому що я був у замкнутому колі, мої думки підсилювали мої почуття, мої почуття формували мої дії, а мої дії лише підтверджували ті самі результати.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Саме це тримає стільки людей на одному місці роками. Вони вірять, що проблема в роботі, в уряді, в економіці, але правда полягає в тому, що справжнє поле битви знаходиться всередині розуму. Коли ви дивитеся на свій банківський рахунок і впадаєте у відчай, ви випромінюєте вібрацію недостачі. І оскільки енергія притягує подібну енергію, ви не можете очікувати, що достаток з'явиться в серці та розумі, які бачать лише брак.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm going to go.
Подумайте про свій власний досвід, скільки разів ви бажали заробити більше, але водночас повторювали фрази типу «гроші на деревах не ростуть» або «я ніколи не можу нічого заощадити».
As soon as I get the you don't need the
Кожна з цих тверджень – це наказ, відправлений вашому підсвідомому, який починає невпинно працювати, щоб підтвердити, що ви маєте рацію. Саме це тримало мене в полоні роками.
Я не мав уявлення, що можу змінитися, бо бачив лише борги.
To make the decision to take the trip.
А коли все, що ви бачите, це проблема, неможливо помітити можливості.
I'm going to start my own business.
Це як керувати автомобілем, дивлячись лише в дзеркало заднього виду, ви продовжуєте їхати, але ніколи не бачите дороги попереду. Тому перша велика трансформація відбувається не в гаманці, а в розумі. Потрібно змінити фокус уваги, бо те, на чому ви фокусуєтесь, розширюється. Можу гарантувати, що різниця між людиною, яка постійно бореться, і людиною, яка процвітає, полягає не у фізичних зусиллях.
Right. And you're never going to make the decision.
Я бачив людей, які працювали по 12 годин на день в надзвичайно важких умовах і все одно закінчували місяць ні з чим. Тим часом інші, які зрозуміли, як узгодити свою вібрацію, здаються, притягують гроші та можливості майже без зусиль. Це не означає, що вони не працюють, а лише те, що вони працюють на іншій частоті, яка відповідає бажаному результату. І саме тут виникає неминуче питання, що говорять про вас ваші результати сьогодні. Якщо те, що ви бачите, не відповідає тому, чого ви хочете, це означає, що ви вібруєте в дисгармонії з тим, чого насправді хочете. І це найвизвольніша новина, яку ви можете почути: якщо результати – це лише відображення вашої вібрації, досить змінити вібрацію, щоб змінити відображення. Саме це змінило моє життя. Мені не потрібна була удача, мені потрібна була лише свідомість. І ця свідомість може початися прямо зараз, в той момент, коли ви вирішите перестати дивитися лише на проблеми і почнете питати себе, на яку частоту я хочу налаштуватися з сьогоднішнього дня. Справжня в'язниця, яка тримає стільки людей на рівні нижче, ніж вони могли б жити, не знаходиться зовні, вона знаходиться всередині розуму, захована за набором невидимих переконань, які ми називаємо парадигмою. Парадигма формується з ідей, які приймалися багато разів, з дитинства, і які закріпилися в підсвідомості. Саме вона вирішує, скільки ви вважаєте, що можете заробити, як повинні поводитися, які можливості можете бачити і навіть як реагуєте на виклики. Це як комп'ютерна програма, яка працює в фоновому режимі, ви можете думати, що контролюєте ситуацію, але насправді керує вашими виборами цей невидимий код. Я зрозумів це лише тоді, коли один ментор намалював букву «Р» на папері і сказав, що це представляє мої результати. Він запитав мене, чи я задоволений ними, і відповідь була очевидною: я був у боргах, розчарований і без перспектив. Потім він написав поруч літери «щ», стаб, що представляють щастя, здоров'я та багатство, і запитав, чи вірю я, що можу мати все це одночасно.
В той момент я зрозумів, що парадигма, яка керувала мною, змушувала мене вірити, що багатство – це привілей небагатьох, що здоров'я – це справа випадку, а щастя – це щось тимчасове. Я був запрограмований думати мало, і мої результати були лише відображенням цієї думки. Більшість людей несуть парадигми, успадковані від сім'ї, школи, суспільства. Якщо ви виросли, слухаючи, що гроші – це бруд, що багаті люди нечесні, або що важка праця – це єдиний спосіб процвітати, цей набір ідей був прийнятий вашим підсвідомим, поки не став життєвим стандартом. Проблема полягає в тому, що цей стандарт працює як невидима в'язниця, ви намагаєтеся змінитися, але завжди повертаєтесь в ту ж точку. Саме тому стільки тих, хто виграє в лотерею, втрачають все за короткий час, тому що їхній розум не був запрограмований на підтримку багатства. Парадигма не поважає логіку, вона поважає лише повторення. Ви можете інтелектуально знати, що потрібно робити, щоб змінити своє життя, але якщо ваше підсвідоме запрограмоване на невдачу, ви знайдете способи саботувати себе, не усвідомлюючи цього. Це як термостат, який регулює температуру в будинку. Якщо хтось відчинить вікно і зайде холод, обігрівач автоматично вмикається, щоб повернутися до заданого стандарту. Так само, якщо ви отримуєте більше грошей, ніж вважаєте, що заслуговуєте, ви знаходите несвідомий спосіб витратити, втратити або відкинути цю можливість, тому що парадигма завжди хоче повернути вас на рівень, на якому ви відчуваєте себе комфортно. Я жив цією реальністю на власній шкірі. Коли я почав працювати, неважливо, як сильно я старався, я завжди закінчував місяць з боргами. Я вірив, що мені потрібно більше годин роботи, краща робота, але нічого з цього не допомагало. Лише тоді, коли я зрозумів, що корінь проблеми знаходиться в моєму розумі, все почало змінюватися. Я почав ставити під сумнів ті ідеї, які приймав як абсолютні істини. Я запитував себе, чому я вірю, що заробляти гроші важко. Чому я думаю, що не заслуговую на процвітання? Кожного разу, коли я кидав виклик одному з цих переконань, переді мною відкривалася нова можливість. І саме тут відбувається великий поворот, парадигма втрачає силу лише тоді, коли ви стаєте свідомими її. Поки вона залишається прихованою, вона продовжуватиме керувати вашим життям непомітно. Але в той момент, коли ви починаєте спостерігати за повторюваними шаблонами, труднощами, які наполегливо повертаються, ви виявляєте, що ви не в'язень, а лише той, хто використовує стару програму.
І кожну програму можна оновити.
To buy the house. You don't need the money until after you
Той самий механізм, який запрограмував ваш розум на недостачу, може запрограмувати його на достаток. Все залежить від того, що ви вирішите приймати повторно, поки це не стане частиною того, ким ви є.
decision. First you say, I want to take a trip, I'm going to go.
Питання, яке має лунати у вас всередині, просте: які ідеї ви приймали без запитань, які продовжують визначати ваші результати.
You don't need the
Тому що, в основі речей, єдина реальна перешкода між вами та життям, якого ви бажаєте, не в економіці, не в уряді чи випадковості, а в парадигмі, яка наполегливо тримає вас у полоні того, що ви вже знаєте.
money to make the decision to take a trip. I'm going to start my own business.
Коли ви змінюєте цю парадигму, ви автоматично змінюєте свої стосунки з грошима, з людьми, з майбутнім.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Саме це сталося зі мною, і саме це може статися з вами.
I see.
Все, чого ви бажаєте, вже існує на певній частоті, точно так само, як це відбувається з радіостанціями. Ви можете крутити ручку скільки завгодно, але почуєте потрібну музику лише тоді, коли будете налаштовані на потрібну станцію. Життя працює так само. Коли ви залишаєтеся підключеними до частоти страху, сумніву та нестачі, ви можете притягувати лише ситуації, які підтверджують ці почуття.
You've got to make a decision. My decision to money for you have to make a decision.
Але коли ви налаштовуєтесь на достаток, можливості починають з'являтися з місць, яких ви ніколи б не уявили. Я навчився цьому простим, але потужним способом. Спочатку, коли я був загруз у боргах, всі мої думки крутилися навколо рахунків, які потрібно оплатити. Це було, якби у мене було внутрішнє радіо, яке ловило лише станцію нестачі.
To buy the house. You don't need the money until after you make the
Потім один ментор запропонував мені написати на картці те, чого я насправді хотів, щось, що здавалося неможливим для моєї реальності того часу – 25 тисяч доларів. Він сказав мені читати цю картку щодня, кілька разів. Я не вірив насправді, але підкорився. І почало відбуватися щось надзвичайне, я почав помічати можливості, пов'язані з грошима, яких раніше просто не бачив.
decision. First you say, I want to take a trip.
Це було, якби раптом усередині мене відкрилася нова станція.
I'm going to go. You don't need
Саме в цьому процесі з'явилася можливість працювати прибиральником в офісах. Раніше я б проігнорував цю ідею, вважаючи її занадто дрібною. Але оскільки мій розум вже був налаштований на процвітання, я побачив у цьому шлях. Я почав прибирати один офіс, заробляючи $15 на місяць. Невдовзі з'явилися нові контракти, нові міста, і за кілька років те, що почалося з відра та щітки, перетворилося на міжнародний бізнес, який приносив понад $1 мільйон на рік.
the money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Все це тому, що я налаштував частоту свого розуму. Саме так це відбувається з усіма нами.
Подумайте про людину, яка хоче знайти любов, але проводить дні, повторюючи, що їй не щастить у стосунках. Ця людина вібрує на частоті самотності і тому притягує партнерів, які підтверджують цю віру.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
А тепер уявіть собі людину, яка хоче процвітати, але постійно скаржиться на низьку зарплату та кризу.
I just
Ця людина застрягла на станції нестачі і тому не може бачити альтернатив. Секрет полягає в тому, щоб усвідомити частоту, яку ви випромінюєте, і вирішити, чи це дійсно та станція, на якій ви хочете жити. Наука вже довела, що все у Всесвіті – це енергія, а енергія завжди прагне узгодитися з подібною енергією. Якщо ви добре подивитеся на своє життя сьогодні, ви побачите, що воно є точним відображенням того, на що ви налаштовані. Гроші, які надходять, стосунки, що повторюються, навіть проблеми, які, здається, переслідують вас, просто показують вам, на якій станції працює ваш розум. Це не покарання, це просто закон. Всесвіт не дає того, чого ви хочете, він дає те, що ви є на рівні вашої частоти. Велике питання, чи готові ви змінити налаштування? Тому що неважливо, де ви знаходитесь зараз, неважливо, чи ваша ситуація здається нерозв'язною, завжди існує частота, яка відповідає тому, чого ви бажаєте. Гроші, про які ви мрієте, будинок, який ви уявляєте, спосіб життя, якого так прагнете, все це вже існує на станції, що чекає на вас. Але це буде вашим лише тоді, коли ви вирішите повернути ручку свого розуму і узгодитися з цією реальністю. Саме це змінило моє життя, і це може змінити і ваше. У кожній людині є така величезна кількість енергії, що, за твердженням науки, її вистачило б, щоб забезпечити цілу промислово розвинену країну електроенергією майже на тиждень. Задумайтеся на мить, ваше тіло, моє тіло, кожен атом, з якого складається наше існування, несе в собі практично невичерпний запас сили. Це означає, що в вас немає нічого малого чи обмеженого. Обмеження, яке так часто здається реальним, існує лише в тому, як ви навчилися мислити. Переважна більшість людей ніколи не навчалася розглядати себе як енергетичну істоту, а як когось крихкого, залежного від обставин та того, що пропонують інші. Коли я зрозумів, що я енергетична істота, а не просто тіло з кісток і м'язів, все змінилося. Я прожив роки, вірячи, що моя цінність вимірюється зарплатою, роботою, боргами, які я накопичував. Але правда в тому, що цінність людини не можна розрахувати у кольоровому папері, який називається грошима. Якщо раніше хіміки оцінювали людину в $32 з точки зору сировини, то сьогодні ми знаємо, що енергія, яку ми несемо в собі, коштує мільярди. Це жорстоке пробудження усвідомлення того, Що не ваш банківський рахунок визначає те, чого ви можете досягти, а усвідомлення того невидимого потенціалу, що є у вас всередині. Я пам'ятаю, як вперше побачив себе головним героєм власного життя. До того моменту я був лише статистом, тим, хто реагував на обставини, хто приймав сценарій, написаний для мене іншими. Але, усвідомивши, що я несу в собі творчу енергію, я зрозумів, що я режисер власного фільму. Це було як обміняти темряву на освітлений екран, де я маю головну роль. І це не метафора, а реальність кожної людини, яка вирішує взяти на себе відповідальність. Запитайте себе, ви живете як зірка свого життя, чи продовжуєте грати другорядну роль на чужій сцені? Коли ми дозволяємо парадигмам та старим звичкам контролювати нашу поведінку, ця могутня енергія залишається сплячою, як захований скарб, до якого ніколи не торкаються. Але в той момент, коли ви усвідомлюєте, що можете направити цю силу, ви починаєте створювати результати, які здаються магічними. Я сам це пережив, коли мій дохід зріс із 4 тисяч доларів на рік до 175 тисяч. Це не була фізична сила, що привела мене туди, і не було більше годин роботи. Це було усвідомлення того, що в мені є енергія, здатна підтримати будь-яку мету, і мені просто потрібно було узгодити з нею свої думки. Правда в тому, що ця енергія не розрізняє віку, статі, соціального статусу чи життєвого досвіду. Вона доступна всім, але лише деякі обирають її використовувати. Це як електрика, вона завжди була у світі, але змінила життя людства лише тоді, коли хтось вирішив її вивчити та застосувати. Так само енергія всередині вас готова перетворити кожну сферу вашого життя, але рішення використовувати її залежить від вас. Не має значення, чи ви відчуваєте себе у пастці безвихідної рутини, чи вас душать борги, чи ви вже відмовилися від мрій. Сила змін не в чомусь зовнішньому, вона пульсує в кожній клітині вашого тіла, чекаючи лише вашої команди, щоб проявитися. Тому найважливіше питання не в тому, чи маєте ви цю силу, а в тому, чи готові ви її визнати. Бо в той момент, коли ви приймаєте, що ваша справжня ідентичність не обмежена фізичним, а підтримується нескінченною енергією, все стає можливим. Неможливе перестає існувати, тому що ви розумієте, що здатні створювати, формувати та перетворювати навколишню реальність.
First thing I want to I'm going to go. You don't need them.
І з кожним кроком у цьому напрямку ви перестаєте жити як хтось, зумовлений обставинами, і починаєте жити як свідомий творець власної долі.
You to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Останні дослідження підтверджують те, у що я завжди вірив: самі по собі гроші не гарантують щастя, але забезпечують свободу.
У 2010 році Даніель Канеман та Ангус Дітон показали, що емоційне благополуччя зростає приблизно до 75 тисяч доларів на рік, а потім стабілізується.
They're never going to be right. You've got to make a decision.
Але у 2021 році Меттью Кілінгсворт опублікував інше дослідження за участю понад 30 тисяч людей, яке показало, що задоволення продовжує зростати зі збільшенням доходу, хоча й менш інтенсивно. Ці дані підтверджують, що не самі гроші змінюють життя, а можливість вибирати, як жити. І я зміг відчути це на практиці.
You've got to make a decision. Now, you see, you need the money, so I get up and make a decision
Коли у мене не було грошей, я був прикутий до роботи, яку ненавидів, до боргів, що поглинали мої ночі, та до рутини без альтернатив. Я не міг вирішити, де жити, з ким подорожувати чи навіть що їсти, бо все було обмежено бідністю. Лише тоді, коли я навчився заробляти більше, я зрозумів, що справжня цінність грошей полягає у наданні можливостей. Вони не купують щастя, але купують час, досвід та свободу вибору шляху, яким ви хочете йти.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you
Я бачив людей, які працювали під палючим сонцем на асфальтованих дорогах, отримуючи трохи більше, ніж достатньо для оплати основних рахунків. Вони віддають своє тіло та здоров'я щодня в обмін на зарплату, якої ледь вистачає на утримання сім'ї. Ці зусилля не наближають їх до жодної свободи, бо логіка простого обміну годин на гроші – це пастка.
decision.
Водночас я знав підприємців та художників, які, змінивши спосіб мислення, створили багатство, яке дало їм доступ до раніше немислимого способу життя.
I want to take the trip, and I'm going to go. You don't need the
Опра Вінфрі, наприклад, неодноразово заявляла, що секретом її успіху було використання візуалізації та узгодження свого розуму з тим, чого вона хотіла, замість того, щоб обмежуватися обставинами бідного дитинства. Різниця полягає не у везінні, а у свідомості.
money to make the decision to take the trip.
Гроші течуть до тих, хто розуміє, як з ними поводитися.
I'm going to start my own business.
Світ повний людей, які роками вчилися, але продовжують жити бідно, бо ніколи не навчилися змінювати свою парадигму. А також повний історій тих, хто, перепрограмувавши свій розум, перейшов від життя, обмеженого бідністю, до життя, сповненого можливостей. Це і є справжня функція грошей – відкривати двері, розширювати горизонти та повертати вам контроль над власним існуванням.
They're never going to be right. You've got to make a decision. Now, you
Запитайте себе, сьогодні ви маєте свободу жити життям, яке ви насправді хочете, чи все ще прикуті до роботи, яку ненавидите, до рахунків, які ніколи не закінчуються, та до рутини, яка схожа на в'язницю? Відповідь не у фізичних зусиллях, а в тому, як ви вирішуєте програмувати свій розум для створення нових джерел процвітання. Гроші – це свобода в русі, і ця свобода починає проявлятися лише тоді, коли ви усвідомлюєте, що маєте силу генерувати багатство свідомо та послідовно.
see, about who you're this need to get
Спочатку, коли я почув, що достатньо написати мету на картці, щоб змінити своє життя, я подумав, що це лише мотиваційна фраза. Але я прийняв виклик, написав, чого хочу, і носив це з собою щодня. Сума здавалася абсурдною для моєї реальності – 25 тисяч доларів. Я не вірив, що це можливо, але щоразу, коли я читав ці слова, мій розум починав відкриватися для нових можливостей. Це було так, ніби я віддав чіткий наказ своєму підсвідомому, і воно поступово почало вести мене до обставин, які відповідали тому, що я написав. Ця проста практика змінила все. Я звикли мислити про борги, про проблеми, про все, що не працювало. Ця картка змушувала мене думати про гроші, що надходять, про можливості, що з'являються, про інше життя. І це почало змінювати частоту моїх вібрацій. Саме через цю зміну я почув, як хтось майже випадково згадав, що є хороші можливості в галузі прибирання офісів. Раніше я б проігнорував це. Але, оскільки мій розум вже був запрограмований на пошук процвітання, ця ідея виділилася. Невдовзі у мене був відро, кілька засобів та невеликий контракт. Це було незначно в цифрах, але величезне за значенням, бо це було доказом того, що закон працює. Те, що почалося як експеримент з перевіркою карток із метою, зрештою призвело мене до розширення бізнесу на кілька міст та досягнення доходу понад $1 мільйон на рік. Цього результату не принесла сама картка, а дисципліна читання, візуалізації та відчуття цього як можливого. Я щодня повторював своєму підсвідомому, що здатний заробляти гроші в достатку. І підсвідоме, яке не розрізняє уяву та реальність, почало діяти так, ніби це факт. Ось у чому ключ: ви не притягуєте те, чого бажаєте, словами, ви притягуєте те, що приймаєте розумом. Тому я пропоную вам той самий виклик. Виберіть мету, яка здається занадто великою, щось таке, від чого мурашки бігають по шкірі. Напишіть цю мету на картці, тримайте її в кишені, читайте щоранку та щовечора протягом 30 днів. Неважливо, чи ви справді вірите в це спочатку, бо повторення створить переконаність. Поступово ви почнете помічати нові можливості, нових людей та нові шляхи, що з'являються перед вами. І коли це станеться, не кажіть, що це збіг, бо збігів не буває. Це закон, який відповідає на ваші нові вібрації. Якщо я, заборгований чоловік без формальної освіти, зміг перетворити написану на картці мету на багатомільйонний бізнес, ви теж можете перетворити будь-яке бажання на реальність. Все починається з рішення, простого акту проголошення письмово того, чого ви насправді хочете. Цей виклик може здатися занадто простим, але якщо ви поставитеся до нього серйозно, він може стати поворотним моментом усього вашого життя.
І якщо ви винесете лише один урок з цього відео, нехай це буде такий: сила, яка непомітно формує ваше життя, ваші думки, ваші переконання, ваша самооцінка, працюватиме на вашу користь лише тоді, коли ви візьмете над нею свідомий контроль. Пам'ятайте, що щоденні незначні корективи можуть призвести до величезних змін з часом. І щоб дійсно піднятися ще на одну сходинку у своєму розвитку мудрості та стати на 1% кращим, ніж ви є зараз, подивіться наступне відео, яке з'являється на екрані. Дякую, що дослухали до кінця, і чекаю вас у наступному відео.